Наступним нашим суперником є Київ футзал. Наразі команда посідає друге місце в чемпіонаті. Що можете сказати про суперника та які налаштування на гру?
Можу сказати, що ми їдемо в Київ до команди, яка є одним з лідером чемпіонату. Дуже кваліфікована команда, багато легіонерів, дуже швидка, технічна. Ми розуміємо, що це буде для нас складний матч, але тим не менш ми готуємося в звичному режимі, розбирали сильні, слабкі сторони суперника і, звісно, їдемо за позитивним результатом.
Матч проти Київ футзалу стане завершальним у першому колі чемпіонату. Як оціните цей відрізок?
Ну, якщо сказати загалом про перше коло, то, скажімо так, декілька матчів залишили неприємний осад. Було декілька таких результатів, особливо в домашніх матчах, де хотілося здобути більше очок, хоча ігрова давалася. Але, знаєте, треба робити висновки вже по кінцю сезону, по кінцю регулярного чемпіонату. Якщо ми попадемо в плей-офф, тоді все добре.